Сьогодні розберемо, як правильно пити вино. Перед споживанням вино треба правильно охолодити. Білі вина подають за температури сім-тринадцять градусів, червоні тринадцять-вісімнадцять градусів, а ігристі охолоджують до шести-десяти градусів. Виберіть правильні келихи. Ігристі і білі вина в келихи для білих, більшість червоних в келихи бордо. Бургундські вина, небіоло та витримані пінонуари подаємо в бургундському келиху. Молоді танінні вина, це стосується саме червоних, перед споживанням потрібно налити в декантер, щоб вино подихало. Наливати вино потрібно по найширшу частину келиха, так площа зіткнення з поверхнею буде найбільша, а значить вино краще розкриється. Перед першим ковтком приділіть хвилинку часу, щоб понюхати, щоб ніс встиг розпізнати аромати в вині. Тримайте келих за ніжку, а не за чашу, так ви не нагрієте вино. Раджу пити вино повільно, особливо червоне. В келиху при взаємодії з повітрям вино розкриває нові аромати з часом. Всі ці поради – це база, яка допоможе вам в вивченні вина. Насолоджуйтесь! Якщо хочете дізнатися більше, переходьте в шапку профілю.